Ребятки, всім привіт! Після роботи приїхала до мамочки. Везу їй холодець, який варила. Вже давненько не було, ну як в неділю ми заїжджали, звісно, до неї. Завозили рибу. Там мама курицю їй передавала. Так що пішли передавати вкусняшки. Я вже у мамочки.
Привіт, привіт. Всім привіт.
Холодець.
Спасибо.
Сережі, Сережі, і Сережі, і вам.
Ага.
Так що, і ще кое-що.
Да.
Так, зараз покажу.
Ага. Хорошо. Тут, тут.
Мама тут буде собі стейки робити в аерогрілі, да?
Ага.
М-м, вкусно.
Ой.
О.
Упала.
Ну що? Так. Я знаю, що ви таке любите. Хлібець в шоколаді до чаю вам. А?
Нельзя ж мені.
Ну, по кусочку можна. Це хлібець.
А, поняла, поняла.
Рисовий. Поняв?
Ну, я купила собі.
А, ну, а це в шоколаді.
Угу.
Тунець?
Я ще той не взяла.
Ну, з'їсте. Це салатний. Ви ж зелень купляєте?
Угу.
От з зеленью можна.
Угу.
Поняв?
Тільки в нас нема такої зелені, як ти то купляєш е, святковато.
Це в метро ми будемо, я вам куплю, якщо що.
Угу.
Хорошо?
Угу.
Печень.
Тільки подивилась сьогодні, хотіла купити.
Да?
Угу.
Так.
Спасибо. Ой, мамочки.
Ручний той блендер, це що ми виграли, помните?
А, отой.
Да. Ну що, як світу немає, быстро.
Угу.
Так класно ним, вообще.
Ну, хорошо.
Щоб великий, якщо що, не
Спасибо. Угу. Ой, не влазить.
потім відкрити. Ну, а це давайте. Відкривайте, бо я ще не показувала холодець.
Зараз подивимось, що тут за холодець.
Це пакет порваний, можете рвати його.
Ладно. Як
Я ж казала.
не заділа.
Так.
Ой, господи, ти що? Це мамі на год хватить їсти.
Що? Вам два оцих, а Серегі великий.
Я поняла. М, Серега може приїде, не знаю, завтра. Не, післязавтра.
Дивіться, який получився.
Ой, клас. Ну що тоді мені риба? Як я можу вечором поїсти холодцю.
Зверху, все, все, все. Все, відкривайте кришку.
Ой, красота!
Ось такий получився, одне м'ясо.
Це. Ой, пахне.
Клас?
Угу. Спасибо. Це вже накормила маму.
Все. Оце все Сереги великий судочок.
Ага, я поняла.
Оцей. Десь це теж відкривай.
Ой, мама.
Он десь більше жиру попало, десь менше. Ну, взагалі не жирний получився. Я, якщо чесно, вже дуже пізно його розливала, тож я завжди ще знімаю цей жир салфеткою, а це не зняла.
Угу.
Ну, його там почти немає.
Та його там чуточка.
Вообще. А тут чуть більше.
Капелька. Тут, отут.
Я його вже в дванадцять ночі, наверное, робила.
Ой, мамочки, сейчас поставлю в холодильник.
Все.
О, спасибо, донечка.
Привезла. Пожалуйста.
Мама не голодна буде. Ой, навезла.
Мама купила собі гарбузика. Хеллоуін празднували, да?
Нет, хотіла, чи хочу зварити суп-пюре гарбузове.
А кажуть, що цей дуже-дуже солодкий.
Ну, нічого.
Ну, що він такий гарний на вкус.
Ну, отож взяла маленький, бо думаю, вдруг поганий, так щоб не жалко було, що скільки грошей потратити.
Пішли.
Дома скільки гарбузів осталося вже.
Мама тут, дивіться, нарисувала яку картину красиву. Мама новий художник. О, мій цвіток прижився. Да?
Ну, так.
Хорошо. Ой, красиво. І ще займається мама. Мозаїку вилажує. Сову. Ну, тепер ми з вами подивимося до, а потім колись після. Як мама виложить все. Ні, це не для мене, навірно. Це, у...
Буде така картинка.
це усидчивость должна бути. Так, все, побула у мами, погостювала трошки.
До побачення.
Приїду ще. Ой, а ліфт нажать, да?
Вызывать лифт надо.
<laughs>
Мама не причесана.
Оп, застібнулась.
Да.
Да, покрашена мама красиво, да?
Ну все.
Все, поїхали додому.
Давай.
Хто там іде? Привіт! Що це за мужичок з фонариком? Привіт.
Привет.
Приїхала від мами, а в нас немає світла на районі.
Ну да.
А цього треба все одно виводити гулять. Да, Річок? А куди ми йдемо? Пішли туди? Чому ми сюди йдемо? Чи куди ти хочеш?
Да. Ну пошли.
Як ти себе чувствуєш, Тьом?
Ну нормально сейчас, пока ще нормально. Ще ж не вечір.
У мене теж в горлі першить так. Ну нічого, все буде нормально. Що ти рибку вже пробував?
Да.
Ну як? Чогось не хвата?
Ну, не хватає мені а, уксуса.
Ну, в якому смислі? Чуть-чуть кислоти не хватає, поняла, в рибі?
Значить, це для мене прям буде.
Да, це для тебе, це не для мене. Якщо б вона була.
В смысле, що ти не будеш їсти її?
Ні, я з'їв три куска.
А.
А, я в якому смислі кажу? Имеется в виду про те, що.
Стой, тебе ж не чуть.
А, имеется в виду про те, якщо би на таку дозу, як ти додавала, порізати а, тоньше, було б ідеально вкусно на этот.
Да.
А оце тобі, це хто не любить уксус.
Ну, зараз постой більше в цибулі, буде вкусніше, промаринується ще.
Возможно, возможно, да. Возможно, я ж не, я ж не спорю. Ну, тоді треба буде чуть-чуть е, порізати його, получается, ще на більш тонші кусочки, щоб воно промаринувало.
Ну, я ще не пробувала, зараз прийду попробую.
Ну, промаринувалось, щоб ти поняла, отлично, е, цих косточок, які е, маленькі, да, їх взагалі немає.
Маленькі.
Вообще, ну, просто розтворилися.
Що ти там знайшов? Хто там?
Пошли.
Собака якась? <laughs> Все, пішли ми гулять. Всім хорошого вечора. Фух. Погуляли. Нет, заходь. Костя.
Есть.
Заходи. Заходи, заходи. Фух. Піднялися. Опа. А дома у нас є свет. Фух. Сейчас закриемся. Тёмчик. Ну, як станція работает?
Это замечательно станция. Я ще работал сегодня. А, компьютер.
Ну, ты ж болеешь. Забирай.
Да, да.
Пацика. Шмацика.
Что, пошли купаться? Пошли бриться, мыться, одеваться, да? Да? Ну, понимаю.
Вот так мы в ванну становимся. Сейчас вам покажем ритуал наш. Мием все четыре лапки, жопку. Молодец.
Давай. Вставай.
Давай, вставай, вставай. Молодец. Вытираемся и идем кушать. Вкусняшки. Да? Я работаю.
О, що тут у нас? дев'яносто один процент, ще на вісім з половиною часов. А світло виключили в чотири. Зараз у нас шість, дев'яносто один процент. Це при тому, що працює холодильник, телевізор і бойлер ти, естественно, не виключив, да?
Телевізор. Виключи, виключи. Не переживай.
Да? Ага. Понятно.
Передівайся.
З'їздили зі мною, провідали маму. <laughs> Дурко.
Ладно, давай я буду передіватися.
Все. Я ще дома даже не була. Після роботи зразу поїхала до мами, з'їздила. Любі друзі, вітаю вас в новому дні. Я відпрацювала. Іду зараз додому, подзвонила Артему, де сказала, щоб виходив. Підемо пройдемося, бо він сьогодні вдома. <coughs> Ще боліє трошки, у мене теж горло чуть-чуть болить. Ну нічого, все буде хорошо. Зараз підемо в Єву, пройдемося, мені треба порошок купити. Я кажу, виходь, якраз прогуляємося. Воно, звісно, така погода моросить чуть-чуть. Ну нічого. Свіжим воздухом потрібно дихати, бо це ж сидів цілий день в квартирі. Надіюсь, що він вже вийшов. Поэтому зараз підемо в Єву, купимо порошок і беремо вас з собою. Пройдемося по району, погуляємо. Здрасте. Так, з усіма здоровкатися потрібно. Я надіюсь, він вийшов уже. О, ой, стоїть, щось там знімає. Привіт, зайчик. Що ти, як себе чувствуєш? Одівай капюшон.
Нормально. Да.
А що ти тут уже стоїш, знімаєш щось собі?
Та розказую, що а, надоїло мені сьогодні лежать цілий день. А, а і нос натертий вже, як цього. Ну, знаєш, я, я шершавий, коли, коли воно понатирається.
Красний, на тебе вуса не видно.
Да. Да. А, буду сьогодні, зараз, якщо в мене буде температура вечором, ну, у мене цілий день не було температури.
Дай ну теж. Не було?
Не було, да. А, то хочу зробити куриний паштет. Якраз, якраз ми е, з піч...
З печенки?
Ні, з, з этого, з м'яса. Ну, а з чого, зай? Сделал куриний паштет і, да, і получается, якраз там буде невелико ми зробимо, там і Сереги насипемо, і тещі насипемо.
А, ти сказав куриний, точно.
Ну, коротше, подивитись, я вам сьогодні зніму, подивитись.
Ти випив, а це це пив?
Да. А це це і бронхолітин, чи як він там називається. Да.
Ну, до, я надіюсь, що це должно допомогти. Хороше.
Угу.
Там його раз в день надо.
Я випив, випив, да.
Випив?
Угу.
Яка красива собачка.
Така гарна собака.
<coughs> Ну, короче, якось так.
Не кашляй на мене. Так що ми йдемо тільки в Єву, чи ти будеш купляти ще на паштет, да?
Да. Та ні, я куплю сразу, я куплю сразу інгредієнти, получается, для... А.
А я то думаю, чого ти так легко согласився зі мною пройтися?
Бо я, бо я вже хотів виходити, і ти мені дзвониш, кажеш, пішли зі мною Єву, прогуляєшся.
Ви що, його витягнуть просто погулять, це нереально.
М.
Угу.
Так що.
А воно моросить сьогодні цілий день.
Ні, ну зараз вроде нічого не моросить.
Я сьогодні, кстати, на роботі бачила нашу зрительницю. Якщо ви нас дивитесь, вітання вам, привіт. Дуже приємно, що кажете. Ну, я, як завжди, розтірялася, застіснялася.
М. В домовичок, да? Чи куди ти казав, в Єву?
В Єву, ну і треба ще маленькі судочки тоді купити на паштет. Зав- Зайдемо в Аврору, як назад будемо йти.
Ну, либо в той домовичок возле Єви, який знаходиться. Да? Чи ні? Чи тут купимо? Чи вони то дешевші?
Я не знаю, надо... Та й я давно не купляла судочки, не знаю.
Ну ладно.
Пішла і прогуляємося по райончику.
Угу.
Вже дерева. Ну, в нас, якщо чесно, ще листя багато тут, в городі. А от мамки в селі взагалі вже немає.
У нас?
Ага.
А я не обратив внимания. А, ми ж їхали в прошлый раз, да.
Так це ми ще дві неділі назад їхали.
Да, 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 да.
А я обратила цей раз внимание, ми їхали, взагалі вже не було. У нас диви ще скільки на набережній, диви.
Ну да, ну да. Тільки зелене, чи зелене, господи, жовтіє все. Не все даже пожовтіло, ще зелене є.
А печенку треба буде, ну ми в юбілейку зайдемо, глянемо.
Ну, ми ювілейку зайдемо, да.
Там вона не завжди була, кстати.
Естественно. Печень?
Угу.
Ну, подивимось.
А морковка така, щось тобі треба?
Ні, я не буду морковку делать.
Ну, ти, то ти вже потім скажеш мені, що тобі треба. А ти гроші взяв, бо в мене немає денег.
Взяв, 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 да.
Взяв? Я сьогодні вибігла на роботу без грошей.
Да?
Да.
Ну ладно, поехали. Я таки було.
Що таке?
Там не
Бачите, у нас тут риночок. Кстати, яблука купимо.
М.
Фуджі, якщо є, воно вони лежать по шістдесят гривень. Назад будемо йти купимо.
Да.
Да?
Угу.
Бо вдома немає вже яблук. Ну, мені більше всього понравилось ті фуджі, що ми купляли з тобою. Знаєш, я думаю, я не з тієї сторони йду.
Ні, я не я, знаєш, от ти купила яблука, а вони якісь такі, ну, не кис, знаєш, так я люблю більш кислі, щоб.
Ми вместе купляли з тобою вообще-то.
Да.
Да.
Ну, мені понравилось, короче,
Фуджі тобі понравились. Красні такі. е,
ну, щоб вони були кислі, да. А оті, які були сліз, то вони були не такі вже,
То другі вже. Red cheese. Red cheese, по-моєму.
як його, що, чорний принц.
Чи красний.
Чи красний принц.
Да.
А чо Red Cheese?
А?
Red, Red Prince?
Red cheese? То хоть как, э, що, красный, красный сыр, что ли? Red cheese?
<laughs> Хто живе у нас на районі? Тут була піцерія.
Есть печенка.
Єсть?
Да.
Тут була піцерія, виїхали. Хоча странно, так багато людей завжди було.
Ну да, багато людей скуплялося. Я думаю, що за, за, загилили за це.
Тут було, тут за оренду.
За оренду, да.
Ну, таке поміщення було.
Та ну а ти що думаєш, вона дешева оренда. Тут на красній лінії возле тебе, я думаю, тисяч сорок не менше.
Да?
Та я, ти що? Конечно. А скільки це треба піц наделать, щоб отдати сорок тисяч тільки за оренду, а це ж плюс світ.
Ти думаєш, тисяч сорок?
Конечно. Не менше.
У нас, у нас все делается для людей, для бізнесу.
Ну, для бізнесу, да. Все делается для бізнесу, да.
Сейчас он ліцензії теж такі дорогі поробили.
А толку от того, що вони закрилися, і зараз в просадці один, один павільйон.
Ну да.
Так дивися, навіть ніхто і не ходить, не, ніхто і не, навіть оренда не вис.
Даже оренда не висить. А може вже, вже хтось вийняв, винайняв.
Може.
Так, ну що, любі друзі. Спасибо, що провели нас до магазина. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.
Пока.